В Івано-Франківську пройшов борцівський турнір «Звитяжне коло», присвячений пам'яті Василя Котіля. У сутичках взяли участь борці у вагових категоріях від 29 до 74 кг. З вітальним словом до учасників та гостей змагань звернувся перший віце-президент Асоціації спортивної боротьби України, народний депутат України Едуард Прощук.
Асоціація спортивної боротьби України, Івано-Франківська федерація обласна проводить дуже багато заходів, але цей захід для мене дуже такий чутливий, сенситивний. Бо фактично сьогодні ми згадуємо, для мене це рідний брат, для багатьох присутніх в залі це рідна людина, яка своїми вчинками, своєю дружбою, своєю опікою нас оберігала. І відсутність Василя до сих пір, пройшов якийсь період часу, важко нам всім осягнути. Хочу, щоб його сім'я, сьогодні з нами дружина Віточка, Анатолій син, давайте гучними оплесками їх привітаємо, щоб його сім'я мала сили, енергію, і щоб Господь їх супроводжував по житті. Складно без Василя всім, їм найбільше, але ми всі в Божих руках. Дякую всім вам, що ви знайшли час, знайшли можливість. Дякую всім друзям, які підтримують боротьбу. Їх так багато, не буду перелічувати персонально, але все те, що ми разом з вами робимо для наших молодих борців, відображається в їхніх результатах. І сьогодні ви, я переконаний, побачите яскраву боротьбу, яка не залишить нікого байдужим. Тому вічна пам'ять Василю, яскравої боротьби, нам насолодитись видовищем, суддям об'єктивності. Слава Україні!
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.